Сьогодні у мене було таке дике дуже відчуття, коли ми слухали щорічне послання Зеленського. Це була спроба, ну, така дуже відверта, переписати новітню українську історію. Це дуже небезпечна спроба, тому що, знаєте, дійсно, як в Радянському Союзі, коли говорили, що війна почалася там не в тридцять дев'ятому році, а в сорок першому, переписуючи історію, перекреслюючи тим самим мільйони жертв, територіальні втрати, коли там уже концтабори диміли, да, а в Польщі фашистські, і була окупована величезна частина, в тому числі вже і Європи, а цього не помічала радянська історія. От ми сьогодні, ну, побачили шокуючі абсолютно речі, як на мене, які є неприпустимими. Тому що коли мова йде про новітню українську історію, кожен факт, кожна дата, кожне прізвище є дуже важливими. Це не математика, це не якісь там цифри, це долі людей. І дійсно це обурливо звучить, коли президент Зеленський в своєму зверненні сьогодні раз, ну, тридцять, мабуть, сказав тисяча днів. Жодного разу не згадавши. Я розумію, що це пройшло повз його команду, але так відверто не можна це показувати країні, що розуміння подій зими дві тисячі чотирнадцятого року, окупації Криму, окупації Донецька, Луганська, от вони пройшли якось вповз. І так само президент сьогодні дійсно, мабуть, раз сорок сказав слово «єдність». Але єдність – це повага дуже велика до, в першу чергу, Збройних сил України. А ми бачили сьогодні ніяку неєдність, тому що це є розкол і протиставлення загиблих в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і тих, хто віддав своє життя в чотирнадцятому, дев'ятнадцятому, фактично забезпечивши президентство Зеленського. Тому що жертовність цих військових і збереження ними державності зробили все для того, аби в дев'ятнадцятому українці обирали президента, а не ставили тут е, російський паханат свого ставленика. Це дуже важливі речі в новітній історії. Знаєте, мені сумно, якщо президент України таких, це не елементарні, таких світоглядних речей не розуміє. І коли це не розуміє його команда. Це абсолютно жахливі речі. І я в даному випадку хочу сказати, що якраз Верховна Рада України сьогодні приймала постанову до цих тисячі днів, і ця постанова була набагато коректніша і адекватніша, ніж годинний виступ президента Зеленського. Тому що в цій постанові якраз йшлося про те, що війна триває десять років і дев'ять місяців, що вона триває три тисячі дев'ятсот, як ви правильно сказали, двадцять три дні, що кожна жертва цієї війни має бути помщена, має бути оплакана, має бути вшанована. І це дуже важливі речі.
Це перше. І друге, якщо немає такого от усвідомлення в президента, то тоді ми бачимо те, що ми бачимо. Я хочу нагадати, президент Зеленський не виступав зі своєю інавгураційною промовою. Це була його там, може, шоста, по-моєму, промова, да, в парламенті, щорічне послання. І це якась така, знаєте, химерна тактика весь час набирати на себе нових зобов'язань, точно усвідомлюючи, що до наступного виступу всі вже забудуть про цей мільярд дерев, мільйон бабусь, сексилярд дорог. Я не знаю, ну це безум'я якесь. Тепер він пообіцяв культурний Рамштайн, рамки на всіх школах, ще щось таке. Це, це в голову не вкладається в той час, коли у нас одна зараз питання: країні треба вижити, зберегти державність, об'єднатися дійсно не навколо Зеленського, там, чи я не знаю, чи якогось іншого прізвища, а навколо Збройних сил України. І дійсно пахать на ці Збройні сили України. І оце було, ну, для мене якась найжахливіша історія, а потім приймали бюджет. І от е, ще раз я хочу підкреслити, а от весь його виступ годинний, просто цим голосуванням так перекреслився, тому що в цьому бюджеті, ну, все з точністю до навпаки, з точністю до навпаки. Тому що коли там говорять, Зеленський говорить, давайте ми поставимо рамки на школах, то давайте ми дітей в школах збережемо. А для цього треба вчителів зберегти в школах. А там, вибачте, вчителі в нас сьогодні це, ну, злидні і злиднів. Взагалі нічого не йдеться про те, як їм вижити. Давайте ми дітей збережемо в школах, не рамки будемо ставити, а думати про бомбосховища. А сьогодні дітей, кажуть, в багатьох школах в вишиванках вигнали святкувати, святкувати тисячу днів бомбьожок і, і того, що відбувається. Ну, вибачте, це вже якась повністю, я, я не розумію, як це коментувати. Мені здається, що ми звільнення Херсону, яке нещодавно було, а це дійсно величезне свято, це величезний подвиг українців, які Збройних сил України, які його звільнили, не так е, вшановували і святкували. І знаєте, ми сьогодні нагадали, що кілька років тому, в принципі, ми святкували звільнення Маріуполя, звільнення Авдіївки, звільнення Бахмута, звільнення Сєвєродонецька. Так може ми зараз якось попрацюємо на те, щоб знову це відсвяткувати, а не будемо влаштовувати. Це унікальна, абсолютно якась унікальна, я сьогодні зрозуміла, що це дійсно унікальна абсолютно спроможність знецінювати слова, затирати їх, робити з кожного слова карикатуру. Син, уже у нас так, незламність – це вже карикатура. Що там далі?
Потужність.
Потужність – це вже мем. Що там іще в нас?
Єдність тепер.
Є, ні, ну єдність, знаєте, це святе. От, але я б хотіла в рамках єдності говорити.
Недовго.
В рамках єдності говорити. Треба об'єднатися навколо Збройних сил України. І коли сьогодні в бюджеті на двадцять п'ятий рік закладаються зарплати в Рахунковій палаті чотириста тисяч гривень на місяць. Прокурорам. Пообіцяв же парламент забрати ці доплати прокурорам, таких дали, ні, знаєте, не зарплатами, так преміями їх дали.
Два з половиною мільярди.
Да, їх залишили преміями. Далі обіцяли забрати з доріг. Забрали цей дорожній фонд, але розписали так тоненько по всім статейкам, розкинули більше там, ніж сорок три мільярди. Там на ремонтик, тут на якісь там борги подавати і таке інше. Друзі, які дороги зараз, які дороги в Донецькій області можна будувати? Там треба дрони, дрони і дрони. І останнє, от ви знаєте, коли немає цієї історичної пам'яті, навіть за останні от п'ять років, то тоді відбувається те, що відбувається. Коли команда Зеленського не знає, в принципі, нічого не знає про чотирнадцяте-дев'ятнадцяте, то вона не знає, що було, наприклад, створено тоді аеророзвідку в чотирнадцятому році. Вони її знищили, закрили цей, це відділення в Міністерстві оборони в дві тисячі двадцятому. Потім судорожно починають під час повномасштабного вторгнення створювати аеровійська. Ми їх підтримуємо, ці дронові війська, підтримуємо. Але це ненормально, коли сьогодні поїдь в будь-який підрозділ, і тобі військові говорять, ви знаєте, нам, ми там, одна бригада, вона десь п'ять тримає сім, е, ні, одна бригада тримає десь двадцять кілометрів фронту. От одна бригада в цьому пеклі тримає двадцять кілометрів фронту. Їй для того, аби більш-менш триматися на плаву з цим валом російських сьогодні дронів, десь треба тисячі півтори еф пі вішек на місяць. Скільки вони отримують від держави? сто п'ятдесят. І це не з бюджету, а це мікс буде. Трошки з бюджету, а трошки від обласних там адміністрацій. Це нормально, коли вони бігають як попрошайки військові і досі просять у е, волонтерів. Та давайте ми про це подумаємо. Та давайте ми подумаємо про те, як нам сьогодні армію нашу забезпечити. І коли немає цієї довіри, коли немає цієї чесної розмови, коли знову починається в цьому плані дій нарізати задачі нашим партнерам, говорити, ми, ми не в НАТО, тому що немає сміливості там наших партнерів. Наших партнерів дійсно немає сміливості. Так і в нас же немає сміливості побороть корупцію, вибачте, зробити незалежні інституції, закрити марафон. Кому зараз треба марафон? Як можна на марафон виділяти два мільярди гривень? Уже вам в звіті Європейської комісії написали, це бред, цей марафон, віддайте їх на дрони. Жодної поправки адекватної не було прийнято. І за цей бюджет хто голосує? сто дев'яносто слуг і О П З Ж. Бюджетом воюючої країни сьогодні управляє О П З Ж, яких на кримінальному крючку тримають правоохоронні органи. І, вибачте, будь ласка, це неадекватно. Тому при всій повазі, при всьому тому, що ми готові підставити плече в усіх питаннях, які стосуються захисту територіальної цілісності, суверенітету, не помічати речей, які є неприпустимими, ми не можемо. Ми не можемо. І ми ніколи не дозволимо переписувати новітню історію, роз'єднувати військових за тими, хто воював за Порошенка, а хто за Зеленського, бо так же роз'єднується це. Вибачте, а це неправильно. Це Збройні сили України, України, які захищають територіальну цілісність і суверенітет України. І останнє, коли ми говоримо про єдність, єдність має бути навколо Збройних сил України. От давайте об'єднаємося і будемо їм допомагати. От і все.